Я теж прийшла, ну, якби, і через те теж. От. Але по ходу цього курсу, знаєте, я усвідомила ось яку річ, що Христос сказав, Він попереджав нас, що нам буде важко, що багато зла в цьому світі, багато несправедливості, і ми будемо страждати. Але якщо в корені є Бог, ну Він сказав, мужайтесь. І от те, що я взяла в цьому курсі, то якщо в тебе в корені Христос, ти будеш мужатись. А якщо в корені моє я, то ти будеш страждати. Я в собі знайшла, що дійсно, ну да, в корені я, от, і тому так засмучуюся, ображаюсь, але більше треба пам'ятати, да, про ту жертву, що Христос за нас приніс, і тоді ти розумієш, що все, що відносно до тебе відбувається, то треба теж так нести, щоб заради тої людини, ну, не тільки молитися, щоб тобі легше стало, а за те, щоб та людина усвідомила, що Бог її спас.